Слава Ісусу Христу! Кожна людина має потребу в внутрішньому мирі, внутрішньому спокої. Цей мир і спокій може дати тільки Господь Бог. Дивіться і слухайте християнську телепередачу «Мир вам». Я тепер хочу представити наших гостей. Поруч зі мною пастор, сімейний консультант з міста Атланта, штат Джорджія, Сполучені Штати Америки, Браян Фостер. І е, наш перекладач Олег Калин, місто Івано-Франківськ. Ми сьогодні з Брайаном говоримо про щасливий шлюб. І перше запитання – ваше враження від України.
So your opinion about Ukraine, your, your first uh, feelings in Ukraine.
Well, this is my uh, seventh trip to Ukraine.
Це,
I love Ukraine. I probably could move here if I could get my wife and children to leave the United States to move here.
це, це моя сьома подорож на Україну.
I love it.
І мені подобається, я люблю Україну. Я думаю, якщо б я свою жінку ще переконав і дітей, то я би переїхав сюди. Я люблю Україну.
Ми сьогодні говоримо про щасливий шлюб.
We are talking about happy marriage. Marriage.
Взагалі, шлюб, подружнє життя – це щось таке е, новітнє. Зараз кажуть, що, наприклад, в Америці, в Україні шлюб відмирає. Чи це має бути стабільне, постійне і, на, скажімо, на всі віки?
Uh, uh, what do you think about the marriage? Is it kind of like the very modern idea, or it uh, came up from the long, long past history? And for example, today modern view on the marriage is kind of like uh, not uh, not good. I mean, it's not uh, cherished by the people around the world. What do you think?
Well, I love to talk about marriages.
Мені подобається говорити про шлюб.
And I think that uh, in God's Word, He talks a lot about what a good marriage is and how a husband should be a husband and how a wife should be a wife.
І Біблія, Боже Слово, розповідає нам про те, яким повинен бути шлюб, яким повинна бути жінка, жінка, якою повинна бути в шлюбі, чоловік, яким повинен бути в шлюбі.
In uh, Genesis chapter two, verse twenty-four,
Наприклад, в книзі Буття, другий розділ, двадцять четвертий вірш.
А я зачитаю це місце.
Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом.
We know that God made Eve to uh, be a fellowship and in one with Adam.
Коли ми знаємо, що Бог дає Єву, щоб вона була помічницею і стояла поруч з Адамом.
And in this verse we know that a, uh, a man and a woman should leave their home and go create a new home.
І е, в цьому ми знаємо, що е, Бог хоче, щоб Адам і Єва вони залишили батьків своїх, тобто ну, на майбутнє залишали і створювали свій власний дім.
So they make a covenant with each other and they make a covenant with God. So it's kind of a triune covenant that they make.
Тому е, створюється так званий завіт між ними, е, чоловіком і жінкою, і завіт між Богом, так, так званий трьохсторонній завіт.
When a man and woman stand uh, at the altar to be married,
Коли чоловік з жінкою стоять біля алтаря чи на рушнику весільному, е, щоб одружитися,
they're making a covenant with each other, but they're also making a covenant with God.
вони, вони дають обітницю чи клятву один перед одним, в першу чергу, і, звичайно, перед Богом.
As a pastor, I have the opportunity to perform a lot of weddings in the United States.
І як пастор я мав можливість багато разів звершувати шлюб в Сполучених Штатах.
And one of the things I will ask each of them are, do you really want to step into a covenant with this other person?
Перш за все, перед тим, як ми даємо шлюб, я завжди дуже е, серйозно обговорюю це питання, чи дійсно ти хочеш вступити в завіт е, один з одним.
I ask them, are they ready to take on the responsibility God wants to give them to take care of the other person?
Чи ви готові якби взяти цю відповідальність, яку Бог дає на кожного із вас?
It, I, I think in pictures, so uh, I tell stories in pictures.
Мені подобається мислити якби так уявно картинами, якби змальовувати такі уявні образи.
So as an example, I'll use my wife and I.
Тому, як приклад, я часто використовую себе і свою дружину.
When we were married twenty-eight years ago,
Коли ми одружились двадцять вісім років тому назад,
it was as though I stood there next to her
це було подібне щось на таке, що коли я стояв поруч із нею,
and God reached over and opened the door to her heart.
уявно Бог, ми можемо собі уявити, відкрив двері серця.
And when he opened it up, there are like two um, jewel, precious jewels or, or lockets or hearts.
І серце виглядає в таких двох половинках, так? І для мене вони якби дві дорогоцінності там.
And God says, this big one belongs to me because she is my child.
І Бог мені говорить, оця велика частина, вона нале-, більша частина належить мені, тому що вона моя дитина, я її відкупив.
She is Jesus' sister.
Вона, вона якби брати і сестри Ісуса Христа, сестра.
But this other jewel, this other locket,
Але інша половинка цього серця
is one that I need somebody to take care of while here on earth.
Вона, вона якби говорить мені, що я повинен про, про нього турбуватись на цій землі.
Will you take this locket?
І буквально в цьому завіті Господь запитує мене: Брайан, чи ти візьмеш оцю половинку,
Will you take this precious jewel?
дорогоцін, дорогоцінність, цю перлину,
Jesus' sister, my little girl.
мою, мою, мою дівчину, якби, яку я відкупив?
And will you cherish her?
І чи ти будеш її шанувати?
Will you honor her?
Чи ти будеш її поважати?
Will you show her off to others?
Чи ти будеш показувати її перед іншими?
Will you provide for her?
Чи ти забезпечувати її будеш?
Will you polish her so she shines before all men?
Чи ти будеш її так е, турбуватись, щоб вона сіяла перед всіма?
And I said, yes, God, I will do that for you
І я, і я тоді сказав: так, Господи, я це зроблю для тебе.
and to her.
І для неї так само.
And then God opened up the heart, my, my heart door.
І так само по відношенню до моєї дружини Господь відкрив моє серце перед нею.
And he said the same thing to my wife. There are two lockets here.
І він сказав те ж саме їй. Я думаю, що є дві частинки цього серця.
This is my son. This is my boy. This is Jesus' brother.
З, з одного боку, це мій син, це я його відкупив, він брат Ісуса Христа.
Will you take care of him here on earth? Will you uh, nurture him?
Чи з свого боку ти будеш турбуватись про нього, чи ти будеш піклуватись про нього,
Provide for his needs?
турбуватись про його потреби,
Lift him up before other men.
піднімати його перед іншими чоловіками, турбуватись про нього.
Take care of him. As I call it, polish him.
І я називаю це якби полірувати його до блиску.
And my wife said, yes, I will do that.
І моя дружина сказала тоді: так, я це буду робити.
And when we both agreed to do that, we stepped into that covenant with God. We made a promise to God to honor and take care of the other person.
І, і там, як, як ми кажемо, на рушнику, перед Богом і перед людьми ми сказали, ми це будемо робити все життя.
I wish I could tell you after twenty-eight years, every day I polished her.
Ви знаєте, я хотів би, щоб кожен день мого шлюбу був таким, щоб я якраз так і поступав.
But there have been some days where I didn't polish her.
Але були дні мого життя, коли так не відбувалося.
There have probably been some days where my words weren't uplifting to her.
Мої слова не завжди вони були сприятливими, хорошими для неї.
My actions didn't make her feel good.
Мої поступки для неї не завжди були добрими.
Those are days that I really didn't take care of my covenant.
Це, це ті дні, коли я забував про цей заповіт перед Богом.
I have to ask her for forgiveness, but I also have to ask God to forgive me
І я просив її, щоб вона мене пробачила, і так само я просив Бога, щоб Бог простив мене, щоб я, що я нарушив, нарушив цей завіт.
for not taking care of my covenant.
Отже, ініціатором і творцем шлюбу є Господь Бог.
So God is initiator and the creator of the marriage.
Yes, absolutely.
Absolutely.
І Бог зводить людей, щоб вони були щасливі.
And God brings those people together in order to be happy for happiness in their.
He brings them together for happiness and fulfillment.
Чому, чому багато сімей і в Америці, і в Україні, і по всьому світу, ну, в християнському світі, так? Е, вони Стають на рушник, <laughs> так, чи йдуть до алтаря, так, чи беруть шлюб в церкві, а шлюби все рівно розпадаються? Чому так?
So why uh, we have this situation in the world today that in spite of this uh, marriage at the altar on, or on the wedding towel, like we say, say in Ukraine, uh, and they promise each other to love each other, but why they uh, collapsed or destroyed?
I think it's, it, it's, it's capsulized in one word, and that would be called sin.
І е, якщо це сформулювати одним словом, я би сказав, це слово гріх руйнує.
Угу.
And that sin is the sin of selfishness.
І гріх цей, він дуже прямий, це гріх егоїзму.
Угу.
Because I, if when I work out of selfishness, I don't honor her.
Тому що коли я е, якби збудовую свій егоїзм, я не шаную свою дружину.
And when she's working out of selfishness, she doesn't honor me because we're both trying to get our own needs met instead of meeting the other person's need.
І з іншого боку, коли вона, наприклад, е, переживає і думає тільки про свій егоїзм, тоді е, вона не дає мені те, що мені потрібно. І таким чином ми руйнуємо один одного.
So it is selfishness that causes marriages to fall apart. And that selfishness uh, plays itself out in adultery, abuse, unfaithfulness, things like that.
Е, І, ц- і цей егоїзм, він виражає, в с- виражає свої форми, наприклад, в перелюбі, наприклад, в грубому відношенні до своєї дружини, про, в побиттях всяких і так далі. І з- як з одного, так і з іншого боку.
Угу. Е, ми хочемо бути щасливими в шлюбі, так? Ми прагнемо цього. Нам може допомогти в цьому тільки Господь Бог.
We want to be happy in our, in our marriage, so uh, the only person who can do it is our God can help us.
Але ми також хочемо щастя для своїх дітей.
We also want our kids would be happy.
Як зробити так, щоб вони зрозуміли, так, щоб вони не повторили наші помилок, щоб вони були щасливими?
So what we can do in order to <clears throat> help our kids uh, do not follow our mistakes?
Що робити?
And uh, Хороше запитання, Володимир.
That's a great question. Uh, because it does take God in the middle of our marriage to help us be happy and then to model it to our children.
Тому що е, е, Бог не тільки хоче, щоб ми були щасливими в нашому шлюбі, Бог хоче, щоб це щастя передавалось далі нашим дітям.
My wife and I have been married twenty-eight years and we have two children.
У нас, як, як я вже згадував перед цим, ми з- одружені двадцять вісім років з дружиною, і у нас є двоє дітей.
We have a fifteen-year-old daughter and a twelve-year-old daughter.
п'ятнадцять років одній дочці і другій дванадцять років.
I ask my question often, how will my daughters know how to pick a good husband?
Я завжди задаю запитання собі, як- як мої дочки будуть знати, е, яким чином обрати хорошого чоловіка для себе.
And the answer is, how have I modeled to them what a good husband is?
І відповідь на це запитання мені є наступною, що так як я змоделював хорошого чоловіка в їхній родині, так само такого вони й будуть шукати.
How will my daughters know how or what a good marriage looks like?
І яким чином мої дочки будуть знати, що таке хороший шлюб?
The only way they're gonna know it is has mom and dad modeled a godly marriage.
Це так, як мама і тато показали їм.
So we make a very big point in our house that my wife and I model, uh, being godly and treating each other with respect and love.
Тому ми для себе вирішили в домі, що ми з жінкою будемо якнайбільше і якнайкраще старатися, щоб змоделювати цей хороший шлюб для наших дочок.
As a father, I make it a, a very, um, purposeful model or point to my children to say, I love your mother. She is, uh, the best thing and the best blessing I've ever had.
І як батько я для себе вирішив, що в шлюбі своєму перед дочками я буду завжди говорити хороші слова по відношенню до своєї дружини. Я буду казати, я, і я кажу, я люблю тебе, свою дружину, я, ти найкраща. І дочки це спостерігають.
We work hard to make, my wife and I work hard to make our home a happy home,
Ми з дружиною намагаємось, щоб наш, наш дім він був щасливим домом для них.
a place where our children want to be.
Місцем, де наші діти хотіли би бути.
My children see us laugh. They see us cry. They see us dance in the kitchen.
А наші діти можуть спостерігати нами, як ми сміємось разом, як ми, можливо, підбадьорюємо один одного, можливо, і навіть деколи танцюємо в кухні перед, ну, двоє, щоб показати цю єдність нашу.
My oldest daughter will, uh, be sixteen within the next couple of weeks.
А наступний, наступних, через декілька тижнів моїй дочці буде шістнадцять років.
And, uh, I will take her out on a date.
І я, напевно, візьму і поведу її на особливе побачення з нею.
I will take her to a very special restaurant.
Особливий ресторан знайду.
We will dress up in very nice clothes.
Ми гарно одягнемось.
And I will take her out and model for her what a, a proper, uh, date would be like.
І я їй просто хотів би показати, яким повинно бути її перше побачення з, з хлопцем, яким вона буде зустрічатися.
And during our time together that evening, I will talk to her about boys
І в цей вечір я обов'язково поговорю про хлопців з нею.
and ask her what does she want when she grows up in a husband.
І я обов'язково буду питати про те, що вона хотіла би бачити в своєму чоловікові.
And I will talk to her about the things she has seen in the first sixteen years of her life and what she wants to add to her life as she grows up.
І я так само, і так само поговоримо про те, що вона бачила в своєму житті за цих шістнадцять років, і що вона хотіла би змінити, чи, можливо, додати до свого життя майбутнього.
Угу. Е, ми говоримо про щасливий шлюб. Ну, багато нещасливих шлюбів, багато нещасливих подружжя. Вони, у них постійні конфлікти. Як е, їм виходити з цих конфліктів? Як уникати цих конфліктів?
Uh, we are talking about happy marriage, but we know that there are a lot of unhappy marriage and they have conflicts. What would you advise to those who want to leave this conflict life and be happy?
Right. Well, the first thing is, obviously, I think they need to uh, Um, ask Jesus into their heart and become a Christian.
Перш за все, звичайно, попросити Господа Ісуса Христа, щоб Він увійшов в серце і зробив їх віруючими людьми.
And then they need to ask God to help them learn to love their spouse.
І потім просити Бога, щоб Бог навчив любити свою половину,
They need to ask God to give them patience and understanding.
щоб Бог дав терпіння, розуміння,
And then they need to ask God to help them learn to serve the other.
і щоб Бог поміг їм навчитись служити один одному.
But I also know that just asking God's not enough for some people.
Але для багатьох людей просто молитись — це не є достатньою, якби, вирішенням проблеми.
They, they need to come to somebody that has godly wisdom.
Їм потрібно підійти до того, хто, можливо, на їхню думку, має цю Божу мудрість.
Someone like you two gentlemen,
Наприклад, як, як, як ви двоє, ну, чи пастор церкви, який, який, який внесе це служіння в церкві.
pastors of their churches, that could help them walk through developing new habits in their marriage.
Щоб цей чоловік допоміг йому а, створити ці нові звички в, сім, в житті.
In my counseling that I do with uh, couples who are in conflict,
А в моїй, в моїй практиці як е, такого е, консультанта
we do talk about the things of the past that have been done wrong,
ми говоримо про речі, які були в минулому, і вони були неправильними.
and we move each of them to asking forgiveness of the other one for the things they've done wrong.
І я намагаюся говорити з ними до тих пір, поки вони не зрозуміють, що потрібно просити вибачення один в одному, одного.
But then I start helping them develop uh, good habits in their marriage.
І потім я намагаюся допомогти їм е, виховувати в собі хороші звички в шлюбі.
We don't want to focus on their bad habits, although we need to be able to forgive their bad habits. We have to teach them how to replace bad habits with good habits.
Іншими словами, ми, звичайно, не хочемо наголошувати на цих поганих звичках і поганих аспектах їхнього життя. Тим не менш, замість того ми хочемо дати їм е, розвинути ці добрі звички і е, добрі поступки в житті.
And it does take a series of meetings and letting them work at it to develop a new habit.
І, звичайно, для нас це, наприклад, проходить через декілька серій зустрічей з цими людьми, які дійсно хочуть відновити свій шлюб і, і зберегти його.
Ми вже завершуємо нашу програму. Кілька хвилин, чи одну хвилину побажання глядачам.
So we are coming to the finish of the program, but uh, one minute, what minute, what would you say to those who are listening us and like, like what you would wish them?
Well, I would wish every couple a happy marriage. That is what God intends for everyone.
Я би побажав кожній парі, щоб вони були щасливими, тому що це,
And I would pray that they would ask God to help them have a happy marriage.
тому що це Боже бажання, щоб вони були щасливими. Я би так само молився за них, щоб а, вони, щоб і просив Бога, щоб Бог зробив цей шлюб щасливим.
But if I want a happy marriage, I have to look this way, not that way.
І знову ж таки, коли я хотів би, щоб цей шлюб був щасливий, я би хотів, щоб ви дивилися всередину себе, не на когось, але в себе.
A happy marriage starts with me, my attitude, and my willingness to serve my wife.
Тому що щасливий шлюб розпочинається з мене, з моєї поведінки, з мого відношення.
Learn to serve your, your wife or your husband.
Навчіться служити своєму чоловікові або своїй дружині.
Дякую вам, дякую вам за розмову, дякую, Олег. Хай Бог благословить кожну нашу сім'ю, щоб всі були щасливі, а щастя дає тільки Господь Бог. До зустрічі. Якщо у вас виникли запитання або ви маєте нам побажання, телефонуйте, будь ласка, на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Будьте щасливі! Слава Ісусу Христу!